хто не вчився от системно на біблійній школі, по темах там. От. Це ми просто будемо собі бачити.
А так, я хочу доповнити, ви знаєте, дуже багато у нас є такого, що роз'єднує. Дуже багато в людей є такого, що роз'єднує. Але єдине, що нас має єднати, над чим ми не маємо сваритися, це Ісус Христос. Він нас єднає. Одна віра, одне Євангеліє, один посередник між Богом і людьми, Христос Ісус. Він має об'єднувати усіх. Я знаю, у Тернополі проходять там молитовні сніданки, у Києві так само іде, як сказати, екуменізм іде, і навіть глави наших церков спілкуються разом проводять там молебні, ну як, іде спілкування таке. Ну і звичайно, що ми так само якихось великих служінь там не проводимо, але принаймні єднатися навколо імені Ісуса Христа, нашого Спасителя, ми зобов'язані. Я вважаю, що ми зобов'язані.
Амінь. Як казав, здається, великий Августин, да? Як він казав? В головному єдність, як він там
Ви знаєте, мені подобається молитва за Україну. Боже, нам єдність подай.